Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову за гонщиків будемо кататися. І у нас погоня буде.
The cops have been increasing their use of force. To combat this, we have fitted your car with a jammer.
І що це нас буде очікувати?
When in a pursuit, you can activate this device to disable the communications and weapons of all cops for a limited time.
А, тобто блокування дій.
While active, this weapon will also show you the position of any local roadblocks the cops have set up.
Ті, що будуть поліцейські нам застосовувати.
The effect will only last for a short time.
А, ні, це не блокування дій, це радари. Типу як радар виявляти, де, де загородження поставили поліцейські.
After this, the system will need to recharge before you can activate it again. Activating the jammer takes a lot of juice, so you will only have enough for a few uses.
Давайте тоді бе ем ве візьмемо. Нехай буде чорн, в чорному кольорі. Трохи більше сімнадцяти кілометрів нам треба проїхати. Так, поїхали. сімнадцять кілометрів до фінішу залишилося. Ох. Невдало уникнув зіткнення. Але поліцейський бляха-муха намагався мене спихнути або затримати. Я йому щас влаштую. Ось тобі, панове поліцейський, іди лісом. Бляха-муха, шипи хотів. Ось так тобі. Ось тобі ще. Ай, бляха-муха, і навіщо я шипи випустив?
Spike strip online.
Гаразд, давай, під'їжджай. Ось так тобі. До побачення. Іди лісом. Так, прискоримося щось я. Відстав, бляха-муха. Ще й в огорожу поліцейську в'їхав. Прискорюємось. Так, скоротимо шлях.
Suspect is headed towards the rocks.
Це ще що за поліцейська тачка? Шипи випустили.
We are showing spike strips deployed at your location.
А, суперника вивели трохи з ладу. Та дайте проїхати мені. Прискорюємось.
Pursuit is headed on Silver Creek.
Прискорюємось. Я вже в лідери вирвався.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. Clear. ten seventy-three approved. Roadblock unit.
Ах, ой, бляха-муха. Знову я в огорожу в'їхав. Гаразд. Гаразд. Можна зато скоротити шлях. Так хоч...
Suspect is headed into the rock tunnel.
Ось так я в лідери мож, можна вирв... вирватися. Ненадовго, але в лідерах я все ж залишився. Прискорюємось. Ой, а це що, ягуар поліцейський.
I've got a bunch of vehicles driving recklessly. I'm gonna pull them over. Central, requesting a permission to launch E M P.
Прискорюємось.
Approved. E M Ps are authorized for use.
Більше шести кілометрів до фінішу залишилося. Прискорюємось. І ще раз прискорюємось.
E M P activated, acquiring target lock.
Ой, було досить близько. Дуже близько було. О, когось вивели з ладу майже.
In pursuit of a black
Іди лісом, панове поліцейський. Іди... л- Ой-ой-ой-ой, мені гаплик. Мені гаплик.
The target systems are overloaded.
Це я так і думав.
All units moving for the arrest.
Він мені дав.
He's not pulling over. I'll have to use force. Officer, please proceed with caution.
Та йди до біса. Іди до біса, іди лісом. Ось так тобі.
Suspect is driving extremely dangerously. We've got to
А як тобі моя відповідь? Ось тобі.
Ось так вам, панове поліцейський. Та бляха-муха, і куди мене це завело? Два кілометри до фінішу залишилося. Мені треба в лідери вирватися. Так, там хоч... Бляха-муха.
E M P online.
Так, скорочу шлях. Хоч в лідери вирвуся. Так, вісімсот метрів залишилося. Засранець! Так, я тобі не дам. Виру... Занадто далеко, зараза. Ну, срібло. Але я не здамся без бою. Ну, я ще раз спробую. На цей раз виберу теж B M W, тільки в іншому кольорі. Нех... Нехай буде синій колір. Так, ми це вже бачили. Так. Так, куди ти преш, панове поліцейський? Е, прискорюємось, зараз дамо йому підсрачник, ось так тобі. Що? Зараз ти отримаєш по заслугам. Ось так тобі.
I'm putting together units ahead of your position. Main.
Ой, і що це за тачка така?
Bunch of cars just went tearing by me. Could be street racers. I'm gonna try to catch up to them.
E M P online.
Бляха-муха. Ось так тобі, панове поліцейський.
Spike strip online.
Прискорюємось. Прискорюємось. Бляха-муха. І я туди ж.
Ши... Ось так тобі, панове поліцейський. Так, боком заходимо і прискорюємось. Може, там десь скорочення є? Є скорочення. Тільки за мною суперник поїхав.
Suspect is headed into the tunnel.
Іди лісом.
All units, we are reading a disruption to the communications.
Десь має бу-, О, Ягуар знову. Десь має огорожа бути. Невдало війшов поворот.
E M P activated, acquiring target lock.
Прискорюємось. Намагається мене об'їхати.
Central requesting permission to launch an E M P.
Намагається мене об'їхати.
Approved. E M Ps are authorized for use.
Ось так тобі, панове поліцейський. Іди лісом. А тут прискоримося добряче.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Бляха-муха. А, знов фари вимкнулися.
All units, weapon systems are down. Suspect is jammer.
Бляха-муха. О, отримав по заслугам.
I'm gonna force him off the road.
Так, я скоротив шлях. Так, і тут скоротимо шлях. О, схоже, що я уникнув.
Pursuit is headed off-road. E M P has missed the target.
А, я уникнув цього.
E M P has missed the target. All units continue pursuit.
Пощастило, прискорюємось. До фінішу. А ось і фініш. На цей раз уже на золото. Я вийшов.
О. Винагорода нас очікує. Нова тачка. Porsche дев'ятсот одинадцять Targa чотири ес. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!